Люкс, по-перше, First. По-третє, по-друге, по-перше, First.
Бетон.
Бетон.
З бонусами.
Бетон.
З любов'ю.
Бетон.
Розбетоновує серця.
Бонуси, що розбетоновують серця. Тільки на Бетон точка ю а.
Ти знав, що паровоз на десять подій занадто, а на одинадцять саме те. Ти знав, що чуйка добре, але статистика краще. Ти знав, що суддя. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
Готовий вийти за межі звичайного? Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів.
Смертоносні зубища.
Долай перешкоди і знаходь можливості на кожному кроці. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс – телеканал, що наповнює драйвом.
По-друге, дрі, по-перше, First. По-друге, ши, по-перше, First. По-друге, люкс, по-перше, First. По-третє, по-друге, по-перше, First.
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти знав, що йому засвітять у п'ятому раунді. Ти знав, що поставлять одинадцятиметровий. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
З онлайн-казино Вегас все крутіше. От ти без казино Вегас. А от із Вегас. Без казино Вегас. З казино Вегас. Без казино. З казино. Бо Вегас – місто кращих розваг.
Бетон.
Бетон.
З бонусами.
Бетон.
З любов'ю.
Бетон.
Розбетоновує серця.
Бонуси, що розбетоновують серця. Тільки на Бетон точка ю а.
G G Z, G G Plus, G G Ice, G G Drive, G G Tank, G G Time, G G Rush, G G Pass, G G Round, G G Тут, G G Hook. Каже, не каже, все буде G G. Біжи, не біжи, все буде G G. Каже, не каже, все буде G G. Все буде G G.
По-друге, дрі, по-перше, First. По-друге, ши, по-перше, First. По-друге, люкс, по-перше, First. По-третє, по-друге, по-перше, First.
Пригоди змінюють світ. Онлайн-казино.
Габела на перше побачення.
Ну, зате перша поїздка зі знижкою.
Ні слова більше. Завантажуй Уклон і рухай свій світ зі знижкою.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за сто сімдесят п'ять гривень кожні чотири тижні.
Я то телефон, маски фруктіс, хейрфуд.